Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І цей влог присвячений місту Ніцца. Обов'язково підпишіться на мій Instagram, там багато цікавого. І, звичайно, на цей YouTube канал. Це моя робоча подорож, тому я буду поєднувати вільні дні і роботу. Завдяки моїй роботі я можу поєднувати і подорожі, і роботу візажиста. Тож, у цьому влозі вас чекає, що відбувається за кулісами роботи візажиста, найкрасивіші місця лазурного узбережжя. І також обов'язково скуштуємо найсмачнішу французьку кухню. І ще обов'язково шопінг косметики.
І перша рекомендація – не купуйте квитки на міський транспорт по десять євро. Відразу як вийдете із аеропорту, можна прийти буквально п'ять хвилин до наступної станції і купити квитки вже по два євро. І перший магазин косметики, в який я зайшла, це магазин Kiko. Я просто обожнюю стійкі олівці для губ цього бренду, а також постійно купую в цьому магазині серветки від надмірного блиску обличчя у Т-зоні. Також мою увагу привернула нова літня колекція з неймовірним асортиментом. Але мені найбільше сподобались рум'яна, які мають дуже яскравий колір, по-справжньому додають літнього настрою. Ми зайшли повечеряти у затишний грецький ресторанчик поблизу, але про французьку кухню я також пам'ятаю. Далі ми відправились заселятись в наші апартаменти і трошки відпочити після дороги.
Друзі, добрий ранок. Ми прийшли на сніданок у французьку кав'ярню. Якщо чесно, французьким сніданком я би не наїлася, тому ми замовили американський сніданок. Він включає в себе круасан, каву, шинку і сир. Не набагато більше, але це традиція мати легкий сніданок. Якщо чесно, я полюбляю справжній сніданок, калорійний, ситний, тому я для себе обрала сендвіч з куркою і також спробуємо американський сніданок у Франції.
І відразу я помітила, звичайно, що у таких людних місцях, у кав'ярнях дуже багато людей палить звичайні цигарки. Якщо чесно, я від цього вже відвикла, бо у багатьох містах це заборонено, а саме заборонено палити в місцях, де є інші люди, або люди використовують сучасні електронні цигарки. Тож, у Франції більшість людей палить звичайні цигарки. Я зайшла в Сефору, хотіла подивитися, які тут є цікаві новинки. А, і що я побачила? Я знайшла парфюми, які мені дуже подобаються. Їх, ну, не можна купити просто у відкритому доступі, вони бувають дуже рідко. І тут є мініатюрка, яку можна носити з собою, тому я дуже рада. Також я хочу взяти мініатюру консилера Nars, я його ще не пробувала. І потім хочу спробувати маленьку пудру від Huda Beauty. І також спробувати ось такий спрей зволожуючий для обличчя. Другий день у мене був повністю вільний, і ми вирішили прогулятися містом, подивитися неймовірні пейзажі, тому що навкруги дуже-дуже гарна природа. І також відвідати пляж. Ви можете обрати два варіанти. Це перший варіант – пляж звичайний, міський, необладнаний, де кожен приходить зі своїм килимком, або відвідати пляжний клуб. Ми вирішили все ж таки піти до пляжного клубу, де є все необхідне для відпочинку. Шезлонги з парасольками, також душ, перевдягальні. Це дуже комфортно, оскільки ми нічого не мали з собою для відпочинку, тож вирішили зупинитись на такому варіанті. Сьогодні був день супер релаксу. Завтра вже в мене насичений день, багато буде роботи. А сьогодні була класна погода, тому трохи провели час на пляжі. Після пляжу ми вирушили у справжню французьку пекарню, якій уже дуже багато років. У традиційній французькій пекарні, яку я щойно показала, ми купили ось такі солодкі булочки. А вчора ми купували еклери ванільні, сьогодні вже їх не було, бо ми прийшли пізно і там вже був маленький асортимент. Сьогодні ми куштуємо ось такі булочки, запиваємо кавою. І ще ми купили цікаві солодощі, фрукти, вимочені у цукрі, у іншому, у іншому магазині. Виглядають неймовірно, будемо куштувати зараз.
Досить великі фрукти. Ось назва цього магазинчика. Я впевнена, що це буде неймовірно солодко, але сподіваюся, що це буде смачно. Так, ну що, дегустація. Ось так виглядають ці фрукти. Це дуже солодко. Щось нагадує папаю, але просто солодкий смак. Ми ж на локації з неймовірним краєвидом. За мною йде підготовка до весілля. Зараз приїде наречена. А ми поки що чекаємо інших гостей для того, щоб все перевірити і зробити тачап. Ми вже попрацювали, і зараз за моєю спиною йде підготовка до приїзду гостей. А вже локація майже готова, неймовірно гарні краєвиди. Просто подивіться, на які локації а, я працюю. Це неймовірне задоволення. А зараз ми чекаємо на всіх гостей для того, щоб зробити тачап, підготувати останні штрихи і все, і почнеться церемонія весілля. Так, на сьогодні дуже цікавий день, тому що, окрім того, що в мене робочий день, сьогодні потрібно було ще переїхати у нові апартаменти, бо е, ті апартаменти, які ми забронювали, вони виявились зовсім не такими, е, як було вказано на фото та в описі. Це, до речі, окрема тема, як класно роблять фотографії апартаментів, ти приїжджаєш, і вони зовсім не відповідають дійсності. А, тож перше у нас були апартаменти, це просто квартира. А зараз ми переїхали в готель. Неймовірний вид. А, потрібно розкласти речі. Після роботи потрібно вимити всі пензлі. Тож потім тільки можна буде відпочивати. Так, ми прийшли повечеряти у затишний ресторанчик або кав'ярня. Дуже мила атмосфера, але я вражена з порції. Зараз покажу, як вона виглядає. Це просто щось неймовірно велике, і я не знаю, як це просто можна з'їсти одній людині. Добрий ранок. Сьогодні третій день в Ніцці, і ми прийшли снідати у нове місце. І тут так гарно, так затишно, неймовірний вибір круасанів, всяких там булочок, тістечок. Як вибрати, я не уявляю. Нереальний вибір.
А, дуже важко було обрати щось одне, але ми замовили ось такий сніданок. Тут два таких сендвічі, мабуть, з сиром і яйцем. Я просто не змогла пройти повз ось це тістечко, кава, ну і, звичайно, круасан. Сьогодні наша ціль – відвідати Монако, тож ми відправляємося на вокзал, будемо їхати до Монако на потязі, дорога швидка, приблизно двадцять хвилин. Що я зайшла в магазин одягу, дуже популярний бренд Uniqlo, мені здається, так він називається. Я хочу поміряти декілька маєчок. Ось така зручненька маєчка на літо. Вона тут з підкладочкою. І літню футболочку блакитного кольору. Дуже виглядає гарно. В мене ще не було речей цього бренду, але ось ця модель мені здалася дуже цікавою та зручною на літо. Якість непогана, хочу поміряти. Мені здається, на літо це просто геніально. Подивіться, як вона класно сіла, не потрібна додаткова білизна. І ось виглядає як друга майка. Вільний крой, блакитний колір. Навіть я не знаю, в мене ніколи не було такого кольору із одягу. Я не знаю, чи подобається мені. Це розмір ікс ес, але все одно вона виглядає такою досить вільною. І нарешті ми добрались до Монако. Цей день видався дуже спекотним, але це не заважало нам багато гуляти, ми ходили пішки, і що я помітила, дуже багато такого досить нерівного рельєфу, тобто спочатку ти там довго опускаєшся вниз, але потім потрібно і підійматися в горку. Це досить маленьке місто. Цікаво, що поєднуються досить такі старі старовинні будинки і вже сучасними будівлями, багатоповерхівками. Також, звичайно, багато брендових, неймовірна архітектура і, звичайно, дуже гарна набережна, пейзажі. Подивіться, гори просто до хмар дістають і будинки досить високо в горах розташовані. Добрий ранок, у нас зараз сніданок і ми п'ємо каву і відправляємося вже в аеропорт, тому що сьогодні останній день в Ніцці і ми повертаємося назад, тож знову починаються робочі будні, а ця відпустка і робоча поїздка вже завершується. Тож, до нових зустрічей!